Всім привіт! У нас в наявності компактний міський автомобіль. Це Smart дві тисячі четвертого року з двигуном один і три на механічній коробці передач. Він на оригінальних легкосплавних дисках, має протитуманні фари. Машина в досить непоганій комплектації з панорамним дахом. Е, Но саме його великий плюс — це його салон. Все в оранжевих тонах, виглядає дуже стильно. Руль так само з оранжевою строчкою. Пробіг у машини двісті дев'ять тисяч кілометрів. Така в нього мультимедійна система стоїть. Він на клімат-контролі, є передні електросклопідйомники. В комплектації він є з підлокітником. Ну, от його задній ряд. Дуже хороший стан салону, машина їде дуже бодро. І розхід по місту в межах шести літрів на сто кілометрів. Запрошуємо до нас на тест-драйв, місто Київ, вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім гарного дня!